Basivkut кишить відпочивальниками, кожному своє. Хто ховається від сонця у затінку, хто навпаки засмагає, а хто хлюпочеться у водичці. Тепле озеро?
Тепле, тепле. А мама боїться моя.
Бояться за здоров'я, кажуть рівняни, а купаються, бо більше ніде в Рівному. Аби нічого не підхопити, роблять різне.
В душі змиваємось після води і вдома купаємось відразу, як приходимо додому. Але це найближче водойма, це краще, ніж гуляти просто в дворі в таку спеку. Тому приїжджаємо сюди.
Дехто відпочиває виключно на пляжі, у воду ні ногою.
Я взагалі не знаю, як люди тут купаються. Нема ні очисних споруд, нічого. Звідти повністю вся вода. Міська рада знає, я не знаю, як вона це покриває. Звідти спускають септики люди.
Купатися у Басовому куті безпечно, кажуть фахівці. Щотижня обласна та міська санстанції проводять аналізи води у озері. Все в межах норми.
Згідно цих аналізів, вода задовільняє всім нормативам, які передбачені для зони рекреації. Тобто ми не можемо сказати, що там містяться якісь певні мікроби, які б заважали людям відпочити, чи якесь хімічне забруднення.
Відповідає нормативам і вода у душах та питних фонтанчиках, додає Юрій Ромець. У задовільному стані на пляжі і пісок. Його у травні перевіряли на гельмінтів, паразитів не виявили. Найбільше ж знімальній групі першого місцевого нарікають відпочивальники на те, що подекуди в озері плавають недопалки та пляшки. Чому? Пояснити в міському тресті зеленого господарства часу не знайшли. В управлінні житлово-комунального господарства запевнили, що прибирають на пляжі щоранку, а після вихідних наводити лад на Басовому куті приїздить ціла бригада. Рівняни, мовляв, не скаржаться. Та й слідкувати за безпекою та комфортом інколи можуть і самі відпочивальники, прибирати після себе сміття та не пускати до водойми тварин. Анна Махно, Інна Царук, Юрій Кобів. Новини Рівного.